Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про брак монет, а саме відношення аверсу до реверсу, або, як по народному кажуть, поворот монет. Розберемо також, які повороти є, в яких номіналах вони зустрічаються, ціни на дані монети з даними браками. Тому прохання, пишіть коментар, в кого є і який поворот, а також номінал монети. І, як завжди, підписуємося, коментуємо, підтримуємо канал та отримуємо свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо! Давайте спочатку розберемося, як утворюється даний брак. Це все дуже просто. Одна із складових штемпельної пари саме знаходиться під кутом відносно іншої, і в процесі карбування одна сторона карбується рівно, а відповідно інша уже під тим кутом, під яким вона знаходиться або розміщена відносно іншої пари. Так ми і отримуємо монету саме з поворотом. Повороти, мабуть, ви бачили на всіх номіналах. Хто не бачив, то хочу вам сказати, що вони зустрічаються у всіх номіналах українських монет, і повороти є різні, включаючи від одного градуса до ста вісімдесяти градусів. Щодо цін на дані монети, то вони теж відрізняються відповідно повороту, а також номіналу монети. Монети з малим градусом повороту особливої цінності не представляють. Це такі повороти, можна сказати, до сорока п'яти градусів. Ну, є колекціонери, які також колекціонують не тільки е, браки великі, но і малі браки, і їх тільки цікавлять монети, наприклад, з поворотами. Такі нумізмати або, або колекціонери теж є. І вони навіть колекціонують кожний градус повороту взятий окремо. Тому, якщо вам попадається дана монета, обов'язково е, крутіть її, можна так сказати, і перевіряйте на градус. Як же визначити градус монети? Також дуже, дуже просто. Ось як бачите, я вам на ниточках монетки так наклав. Можна, звичайно, з однієї сторони, тобто на номінал посередині номіналу, зав'язати ниточку, і побачимо, що градус у нас тут є незначний. Або так само взяти можна монетку з тим самим номіналом, і вже не на номінал, а на середину тризуба. І ось так ми бачимо, що на даній монеті теж є незначний поворот.
Тобто, як виміряти градус, ви зрозуміли. Також дані монети попадаються і на повороти і на двадцяти п'яти копійках, і на п'ятдесяти копійках. Тому уважно переглядайте, і дані браки, відповідно, цінуються по-різному. Самих з дорожчих, можна сказати, це є, як і завжди, номінал одна гривня, тому повороти в ній ціняться як найдорожче. Ось можна взяти, наприклад, монету дві тисячі першого року. По номіналу у нас іде рівненько. Градус у нас, відповідно, не великий, монета особливої цінності не буде мати. Також можна сказати, що на вартість впливає, як уже всі знають, один градус, це є одна гривня відповідно до номіналу. Но саме більше завжди ціняться браки це сорок п'ять, дев'яносто та сто вісімдесят градусів, тобто рівні кути. Також одною з монет, наприклад, гривні дев'яносто шостого року. Ця монета, відповідно, сама вартість її складає від п'ятдесяти до сімдесяти гривень, в залежності від стану, а відповідно з поворотом, хоча і невеликим дана монета, відповідно, набере більшої уваги колекціонерів і також вартості в її придбанні. Ну і, звичайно, попадаються в нас і монети, можна сказати, ізюминки в поворотах. Це є монети, які мають сто вісімдесят градусів. Такі монети, відповідно, ціняться найдорожче. Вони завжди попадаються і в різних номіналах, не тільки п'ятдесяти копійках. Но самі дорогі чомусь є в нас одна гривня, а також десять копійок, які попадаються з гарним поворотом, тобто з ста вісімдесяти градусів. Тому, друзі, дані браки також попадаються і зараз в наявності. Тому, якщо ви вже перебрали всі монети на інші різновидності, тому пробуйте шукати саме повороти в монетах. Тому, якщо вам було цікаве дане відео, обов'язково підтримайте канал підпискою, коментарем, лайком по можливості. І пам'ятайте, все буде добре і до зустрічі!